Знаєш, на наших курсах, на нашому курсі «Біблія для всіх» ми вже більше півроку розбираємо Біблію. Ми вже розібрали увесь Старий Завіт, ми розбираємо зараз Новий. І за увесь цей час, поки ми проходимо всі ці книжки Біблії, Бог кожен раз звертає мою увагу на відносини. На відносини між Богом та людьми. І на перший погляд може здатися, що особливо Старий Завіт, він більше про послух, він більше про закон, про правило, про все таке. Але кожен раз, коли я читаю Старий Завіт, Бог звертає мою увагу на тему взаємин між Богом та людьми. І насправді, коли ми читаємо Старий Завіт, цих моментів можна знайти дуже-дуже багато. Наприклад, у шістдесят третьому псалмі автор пише: «О Боже, Ти мій Бог, якого прагну бачить, душею спраглою і тілом я до Тебе лину, мов у безводній та засушливій пустелі». Неймовірний вірш, який показує, наскільки автор хоче бути у цій присутності Божій. Але це не кінець, багато є ще віршів на цю тему. Наприклад, інший псалом, сорок третій. «Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям Бога?» І можна багато, багато таких віршів тут наводити, і ми бачимо тут ось це щире бажання бути з Богом, щире бажання мати глибокі, щирі відносини з Богом. Не поверхневі, глибокі. А в чому різниця? Як відлічити, як відрізнити, як для себе зрозуміти, що мої відносини з Богом зараз – це не щось поверхневе, а глибоке? Задай зараз собі це питання. Які в мене зараз насправді відносини з Богом? Як на мене, щоб відрізнити і зрозуміти це для себе, це можна порівняти з нашими відносинами з людьми. Ось якщо взяти будь-яку людину в нашому житті, як зрозуміти, які в мене з нею відносини, глибокі чи ні? Для мене це багато буде про це говорити, це те, що я з нею обговорюю, як я з нею спілкуюся, про що ми можемо поговорити, про що ні. Чим я можу поділитися з цією людиною, що я можу їй розповісти, а що мені краще залишити при собі, тому що чи я не хочу, щоб вона це знала, чи просто її реакція на це, на те, що я буду їй казати, це на те, що зараз потрібно в моєму житті. Звісно, Бог не людина, і взаємини з ним трошки відрізняються від взаємин з людьми, але ми з тобою створені по образу Божому, і я вірю, що це не просто так. Глибокі, щирі взаємини з Богом – це те, що неймовірно потрібно в нашому житті. Але це інколи буває важко, правда? Мені це буває важко. Я зараз розумію, що в моєму житті, мої відносини, є ще дуже багато моментів, де я можу свої відносини з Богом поглибити.
І відносини з Богом – це не лише про гарне спілкування, чи про те, що ми можемо з Богом поговорити, хоча це теж важливо. Для мене взаємини з Богом – це те, яке місце Бог займає в моєму житті. Не на словах, не лише в моїх вчинках, а в моєму серці. Коли я лише прийшов до церкви, я був ще підлітком. І я коли прийшов, мене дуже вразила вся церква. Я, мені дуже сподобалося молодіжне зібрання, я відразу став його частиною, я багато служив, багато приділяв часу церкві. Але коли я приходив додому після всього того, що я зробив в церкві, я повертався до своїх батьків, з якими я тоді жив. Я повертався до конфлікту, який тривав в мене вже багато-багато років. До батька, з яким я не розмовляв роками. До матері, з якою ми так часто сварилися. І, звісно, це все відбувалося, тому що ну, я ж знаю, як воно краще повинно бути. Я ж знаю, що я правий. Тому я повністю виправданий в тому, що я робив тоді, як мені тоді здавалося. Окей, гаразд, дякую, що поділився, Вова, класна історія. Але яке це має відношення до того, про що ми говорили до цього? Як відносини з батьками, з людьми в нашому житті можуть бути, мати щось спільне з моїми відносинами з Богом? Ми до цього ще дійдемо. Знаєш, коли Ісус покликав апостолів до себе, за собою, Біблія описує це таким чином. Коли Він, Ісус, проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів – Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, і зловлю, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. Що перше зробили апостоли, коли Ісус покликав їх за собою? Вони залишили сіті. Не соцсіті, не соціальні мережі, хоча інколи нам це теж треба зробити. Тут йдеться про рибальські сіті. Про ті сіті, ті інструменти, за допомогою яких вони ловили рибу. Це основний був інструмент їх професії. І у Євангеліях не зазначено, скільки важили ті сіті, але з інших історичних відомостей того часу ми знаємо, що, скоріш за все, тут йде мова про найбільш поширений вид сітей у той час. Вони робилися з конопляних чи льняних мотузок, і це вже робило їх досить важкими. Вони важили близько десяти, інколи двадцять кілограм, а коли вони були повністю наповнені рибою, то могли важити аж до сотні кілограм. Але це ще не все, тому що також на них кріпилися спеціальні грузила, невеличкі камінці чи щось зі свинцю, щоб робити їх ще важчими. Щоб коли ти закидуєш їх в море, вони не просто падали на воду і колись собі там upливали, а щоб вони відразу погружалися на дно, щоб вони тягнули всю рибу на дно. Це теж робило їх ще більш важкими.
І ми бачимо, що вони були зроблені спеціальним чином, щоб тягнути на дно. І коли Ісус каже їм, ідіть за мною, слідуйте за мною, він, вони перше, що роблять, вони залишають це позаду себе. І я в цьому бачу для себе, що я не можу повністю йти за Богом, я не можу слідувати за Ісусом, коли в моєму житті є щось, що тягне мене назад. Коли в моєму житті є такі самі сіті, які тягнуть мене на дно. Коли я намагаюся просто додати Бога до того, що вже є в моєму житті, не залишаючи ці сіті в моєму минулому, я не можу слідувати за Богом на сто відсотків. Я не можу мати з ним глибокі, щирі взаємини. Тим, що тягнуло мене назад у свій час, і навіть зараз, це багато речей, довго буде перечисляти все. Одним з цих були мої відносини з батьками, бо я не хотів віддавати їх Богу. Я не хотів просто полишати ці сіті, які тягнули мене назад. Звісно, я молився про цю ситуацію, я просив моїх друзів молитися, але я лише молився і нічого не робив. Тому що, приходячи додому знову в цю ситуацію, я продовжував вести себе так само, як вів себе все своє життя. Тому що навіщо мені змінюватися, навіщо мені робити щось інакше, якщо я правий, якщо я знаю краще, як воно повинно бути. І моя молитва виглядала десь якось таким чином, що «Боже, так, будь ласка, допоможи мені, але зроби це якось надприродньо, так, щоб все змінилося, а я для цього не, не змінювався. Зміни інших людей, не мене самого». Але це так не працює. Якщо я слідую за Богом лише частково, то це поверхневі взаємини. Якщо я слід, якщо я слідую за Богом лише частково, Він є доповненням до мого життя. А Ісус не може бути доповненням. Євангеліє від Матфія каже наступне. Ніхто не може служити двом господарям, бо одного зненавидіт, одного ненавидітиме, а другого любитиме. Одним буде нехтувати, а іншому буде відданим. Не існує сірої зони у духовному світі. Я не можу бути у чомусь одному з Богом, а в чомусь іншому вчинити так, як я сам вважаю за потрібне. Я не можу слухатися, йти за Богом, а там, де мені зручно, там, де мені комфортніше, робити так, як сам того хочу. Слідувати за Ісусом, бути християнином, тобто називати себе учнем Христа, це про глибокі, щирі взаємини з Ісусом. Це про те, щоб слідувати за Богом, слідувати за Ісусом на сто відсотків.
Те саме Євангеліє від Матфія каже: якщо хтось бажає йти за мною, це каже Ісус, він мусить зректися себе, узяти на себе хрест свій і рушати за мною. Той, хто прагне врятувати життя своє, загубить його, але хто ж віддасть життя за мене, врятує його. Я можу залишити своє життя, щоб знайти справжнє життя в Ісусі. Чи я можу загубити своє життя у спробі втримати все у своїх руках, у спробі зберегти свої компроміси та власні бажання? Коли я віддав стосунки з батьками в Божі руки, я не просто продовжував за цю ситуацію молитися. Я почав пробувати слухати, що Бог мені говорить з приводу цього. Пробувати слухати, пробувати робити те, що Бог мені говорить. І з часом все почало змінюватися. Кроки, що я робив для цього, те, що я почав робити, і те, що казав мені Бог, це були ті самі сіті, які мені довелося, які мені прийшлося полишити у своєму минулому, для того, щоб щось змінилося у моєму житті. Так само, як апостоли полишили ці сіті, так і я почав щось залишати. Можливо, деякі з цих сітей теж є зараз в твоєму житті. Можливо, щось з цього буде тобі теж актуальним. Моєю першою сіттю була гординя. І це те, що мені довелося полишити. Тому що дуже важко було мені визнати, що я не правий. Це дуже складно, коли ти ж розумієш, що ти ж насправді правий. Логічно, всі твої доводи, всі твої аргументи кажуть, що правда на твоєму боці. Тому чому ти повинен щось змінювати в своєму житті? Чому ти повинен змінюватися, якщо ти правий? У першому посланні до Петра є дуже гарний вірш з цього приводу. Підкоріться всемогутній руці Бога, щоб Він підніс вас до шани у призначений час. Саме покори потребує від нас Бог. Не того, щоб ми завжди стояли свої думки, тому що ми праві, просто гнути свою лінію. Бог хоче, щоб ми були покорними Його руці. Так само, коли ми до цього з вами читали Євангеліє від Матфія, Ісус казав ті самі слова. Після цього другою моєю сіттю, що мені довелося відкинути, було використання Бога як запасного варіанту. Тому що, окей, гаразд, Бог, якщо в мене не вийде, якщо ось я спробую, я зараз все це зроблю, і з цього нічого не вийде, то окей, гаразд, давай після цього ти можеш мені допомогти. Але спочатку я повинен зробити все своїми силами. І це не тільки, як на мене, це може стосуватися будь-якої ситуації в житті. В мене, в мене це буває дуже-дуже часто. Я спочатку спробую зробити все те, що я знаю, і лише потім я прийду до Бога.
Але в книзі приказок є дуже гарний вірш з цього, з цієї теми. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Мені це дуже важко завжди читати, тому що я люблю покладатися лише на себе, тому що я ж знаю, як мені краще. Але Бог знову продовжує говорити це одне й те саме. І це для мене дуже продовження усього того, що Бог говорить мені все моє життя. Про гординю, про власний розум, про використання Бога як лише запасного варіанту. Але інколи мені треба, мені треба відкласти в сторону всі свої плани А, плани Б і зробити лише Бога своїм єдиним варіантом. Не робити так, як сам я того хочу, а робити лише, як Бог того хоче. Наступною фінальною сіттю, що мені треба було позбутися, була бездіяльність. Навіщо мені щось робити з моєї сторони, якщо я правий? Так, я роблю багато всього, я сперечаюся, я доводжу свою думку, я аргументую її. Але навіщо мені робити щось окрім цього? Навіщо мені робити перший крок, якщо не я та сторона в цьому конфлікті, яка не права? Але з батьками мені потрібно було робити ці перші кроки назустріч. Навіть коли мені це було дуже складно. Як в тебе справи, тату? Це питання, яке в свій час мені потрібно було десь тиждень, щоб просто його сказати. Батько, з яким я не розмовляв багато років. Як в тебе справи? Мам, розкажи, будь ласка, трошки більше про свій день. Так, так, я знаю, я втомився після навчання, але я зроблю все те, що ви від мене хочете. Інколи мені потрібно було просто послухати, просто посміятися з ними разом. Не доводити, не аргументувати, а просто слухати, просто сміятися. У Євангелії від Іоанна є дуже класний вірш. Перебувайте в мені, а я в вас. Коли ти останній раз просто перебував в Божій присутності? Коли ти останній раз просто робив якісь кроки назустріч Богу? Не тому, що тобі щось потрібно від Бога у молитві, не тому, що ти за щось дякуєш Богу, не тому, що ми в церкві всі разом молимося, ну я теж разом помолюся. Коли ти просто був з Богом, коли ти просто розповідав Богу, як в тебе справи, що ти останнє бачив, що тебе вразило. Просто насолоджуватися тим, що я можу бути у Божій присутності. Просто розповісти Ісусу, як в мене справи. З батьками мені потрібно було не лише говорити, а й слухати. З Богом потрібно не тільки говорити, але й слухати.
Зараз з батьками в мене чудові відносини. Це моє неймовірне благословіння, це, для, це моє особисте свідоцтво і свідоцтво Божої слави, і яке чудо Він зробив у моєму житті. Вони навіть нещодавно були на моїй останній лекції, на нашому курсу «Біблії для всіх». Я був неймовірно радий з цього приводу. І це для мене свідоцтво не того, який я класний, який як багато всього я зробив, а свідоцтво того, наскільки Бог класний, наскільки Бог багато зробив, коли я дозволив йому це зробити, коли я підкорився йому, коли я відкинув усі ці сіті, які заважали мені, які тягнули мене на дно. І ми скоро вже будемо закінчувати, але наостанок я просто хотів би підвести підсумок. Ми почали з того, що ми говорили про щирі, глибокі відносини з Богом, а закінчили на тому, що ми поговорили про підкорення Богу. Як це все пов'язано? Як на мене, щирі взаємини з нашим Небесним Батьком – це саме, коли ми повністю підкорюємося Йому. Коли в нашому житті не ми стаємо на першому місці, не наші аргументи, не наші причини, не все, що завгодно, а коли Ісус на першому місці в нашому житті. Коли ми відкладаємо, відкидаємо від себе ті сіті, які заважали нам, які тягнули нас на дно, так само, як апостоли відкинули свої сіті, коли їх кликав Ісус. Сіті гордині, сіті використання Бога як запасного варіанту і сіті бездіяльності. Чим довше я був з Богом, тим більше я віддавав йому сфер свого життя. Тим більше я підкорювався йому. Це не було відразу. Я не відразу прийшов до церкви і все, у мене щирі, глибокі, класні відносини з Богом. Це був процес, який триває для мене навіть зараз. Навіть зараз, стоячи тут, я розумію, що в моєму житті ще так багато сфер, в яких потрібно значно менше мене і значно більше Бога. Є ще так багато сітей, які мені потрібно відкинути в моєму житті. Але це процес. Процес, який потрібно робити, цей шлях, по якому мені потрібно йти. І, можливо, це нормально. Мені здається, у більшості людей так. Що не одразу все в твоєму житті відбувається відразу і класно, а це поступовий процес. І, можливо, ти зараз сидиш, дивишся, слухаєш, і ти не знаєш, чи це взагалі про тебе, чи це взагалі можливо таке. Але я хочу собі сказати, що так, це для тебе. Навіть якщо ти до цього ніколи не був в церкві, ніколи не чув про Бога, про взаємини з Ним, які в тебе взагалі можуть бути з Ним стосунки, якщо ти про нього ніколи не чув.
Чи може навпаки, ти дуже, ти дуже добре знаєш про Бога, в тебе були з ним ці глибокі, щирі стосунки, але колись давно. І зараз вже це все не дуже для тебе актуально. У будь-якому разі, ти тут не випадково. Ти не просто так Бог поставив себе, тебе сюди зараз, в цю недільну зустріч, чи перед екраном, коли ти дивишся зараз це зібрання. Бо я вірю, що у тебе може зараз не бути ніяких взаємин з Богом, але Бог все одно дуже сильно тебе зараз любить. Настільки сильно Ісус любить кожного з нас, що через свою любов до тебе Він прийшов на цю землю дві тисячі років тому назад. Він прожив таке саме життя, яке проживаємо ми з тобою. Він познав усю журбу, усю скорботу, так само, як ми з тобою у нашому житті. І врешті-решт Він віддав своє життя на хресті, щоб ми з тобою мали свободу, щоб ми з тобою могли жити вільне від гріха життя. Він переміг зло, пекло та смерть, коли Він воскрес з мертвих на третій день. Так що будь-хто, а якщо будь-хто, то значить і ти теж, якщо будь-хто, хто з вірою покличе ім'я Ісуса Христа, той буде спасенний. Він буде прощений, а всі гріхи буде змито. Сьогодні, звідки б ти нас не дивився, якщо тобі зараз потрібен Ісус, то молися разом зі мною. Молися вголос. Ми будемо всі разом теж молитися, ми будемо підтримувати тебе, як одна велика Божа сім'я. Повторюй за мною, але зроби ці слова своїми власними від свого власного серця. Ісус, я приходжу до Тебе таким, який я є, з вірою, що Ти Господь. Я визнаю, що я грішний. Я визнаю, що мені потрібен Спаситель. Пробач мені мої гріхи. Зроби мене новим. Наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб я міг пізнати Тебе і проявляти Твою любов. Я віддаю своє життя Тобі. Тепер Ти мій Господь і Спаситель. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Якщо ти молився тільки що цією молитвою, Ісус увійшов в твоє життя. Ми тебе вітаємо. Ми, як церква, хочемо тобі бути корисними, ми хочемо допомогти тобі робити твої кроки у вірі. Перш за все, у нас для тебе є подарунок, це новий заповіт. Ми хочемо тобі його подарувати.
Тому, будь ласка, дай знати про себе, як ми можемо з тобою зв'язатись. Буде посилання зараз на екрані. Будь ласка, саме пройди туди і можеш залишити про себе інформацію. Або у будь-якій соціальній мережі. Ми ще раз вітаємо тебе. А всі, хто з нами був на цьому служінні, звідки б ти нас не дивився, з якої точки світу, ми віримо, це служіння було для тебе благословенням. Ми дякуємо ще раз за те, що ти з нами. Наступне служіння, якщо ти знаходишся у Києві чи плануєш бути у Києві на наступному тижні, в неділю, наше служіння відбувається о десятій тридцять і о дванадцятій тридцять. Ти можеш обрати той час, який для тебе зручний. Ти можеш, ти можеш навіть когось запросити з собою, і я вірю, що людина буде благословенна, якщо прийде до церкви і буде з нами на цьому служінні. Якщо ти хочеш слідкувати за нашими новинами, після зібрання буде посилання, де ти можеш знайти всі актуальні новини нашої церкви. Ми ще раз дякуємо, що ви були з нами. Нехай Господь благословить тебе і твою родину.